Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами на станції метро Олімпійській бачимо, що росте потихеньку православний храм. Тут ми бачимо стадіон, парк-ін, готель і все таке інше. Але бачите, як вписався цікаво храм у урбанізаційну зону. Тож йдемо тоді потихеньку далі і бачимо, що е, новорічне е, убранство ще продовжується і люди ще знаходяться у святковому настрої, і е, кожен живе своє життя і кожен йде своїм шляхом. І е, що я вам хочу побажати, що, щоб все було добре, щоб ви знаходили з усього побаченого і з усього, е, з усього побаченого ви знаходили щось цікаве, яке переробляли, і воно йшло вам на користь, а е, з того, що ви пережили, то е, щоб вам було добре і е, той досвід, який ви отримали, щоб він допомагав вам пережити е, ті негаразди, ті скрутні моменти, які завжди трапляються на шляху кожної людини. Тож бажаю вам всього самого прекрасного і головне – це оточення ваших людей, яких ви кохаєте, дітей, дружин, чоловіків, бабусь, дідусь і всіх тих, з яких складається ваше життя. І хай це життя буде цікавим і плодотворним. З вами був Сергій Голосіївський, Цікавий Київ. На все добре, любі мої.